Був у мене один знайомий. Його тоді всі називали, але одного дня він дізнається, закінчується все. Я Наталія Бел, і ви на каналі «Поговоримо без психолога». Коли я вчилась в інституті, був у мене один знайомий, який запам'ятовував все просто на ходу. Послухає лекцію і відразу запам'ятовує все, що він там почув. Його тоді всі називали «ходяча енциклопедія». Він з легкістю цитував фрази з різних фільмів, знав багато пісень та взагалі завжди мав що сказати. Зараз я з впевненістю можу сказати про нього, що він аудіал. Людина-аудіал з легкістю запам'ятовує інформацію зі слуху, віддає перевагу прослуховуванню аудіокниг, ніж звичайному читанню. Може легко цитувати фразу та повторювати різні інтонації. І дуже добре формулює свої думки. Подивіться навколо, можливо, і серед ваших знайомих є така людина. Як ефективно спілкуватись з аудіалом? Аудіали – гарні співрозмовники. Вони уважно слухають та можуть добре підтримувати бесіду, але є одна особливість. Вони звертають свою увагу на то, як звучить ваш голос і як ви викладаєте інформацію. Якщо ваш голос буде звучати занадто монотонно, то він, швидше за все, знайде який-то привід, щоб завершити спілкування з вами. Аудіали легко зчитують емоції співрозмовника. Навіть якщо ви мовчите, вони зчитають ваш настрій. Для того, щоб викликати у аудіала позитивні емоції при спілкуванні з вами, застосовуйте фрази, у яких є посилання на звук. Наприклад, послухай, як це звучить. Це звучить як гарна ідея. Ти почув, як вона це сказала. Для того, щоб краще зрозуміти аудіала, давайте подивимось на головного героя фільму «Народження зірки» Джексона Мейна. Він популярний кантрі-музикант, для якого музика – це сенс життя. Але одного дня він дізнається, що поступово втрачає слух. І це стає для нього справжнім ударом. Наркотики та алкоголь – це те, чим він намагається відгородити себе від цієї проблеми. Одного дня Джексон зустрічає талановиту, але ще невідому співачку Еллі. Між ними виникають сильні почуття.
Тебе щойно номінували на 3 Греммі.
Джексон допомагає Еллі розкрити свій талант та вийти на велику сцену.
Найкращий дебют.
Водночас його власна кар'єра наближається до завершення. Зрештою, герой відчуває, що зі слухом він втрачає сенс життя. Закінчується все дуже трагічно. У таких випадках, безумовно, потрібна підтримка близьких та допомога психолога. Аудіали – це люди, для яких кожен звук має значення. Вони вловлюють усі нюанси голосу, ритму та тембру. Звуки для них – це емоції. Якщо ви хочете встановити з аудіалом хороший контакт, піклуйтесь про те, щоб ваша мова не була монотонною. Використовуйте фрази, у яких можна щось почути, та будьте більш емоційними. Ви вже знайшли аудіала серед своїх знайомих? Напишіть у коментарях.